Слово нації, Байдуга Марія. Важкі часи захопили країну, лунають гармати, трощать батьківщину. Ворог рашистський на нас нападає, життя і житла нас зовсім лишає. Великі родини усі розгубились, безсоння й неспокій вночі залишились. Кладу біля ліжка шкарпетки та паспорт. Коли знову гучно, щоб швидше сховатись. І що їм потрібно? Чому вбивають? На землю, будинки ракети скидають. Старенька бабуся щоденно питає, чому все погано в житті так буває? Дітей піднімали, зростали онуки. За що нам на старості ось такі муки? Нікому ніколи ми зла не бажали, дружили з сусідами, не нападали. Тепер довелось нам усім воювати, щоб рідну країну свою захищати. Я знаю, здобудемо ми перемогу, у світле майбутнє прокладем дорогу.